Кривцов, шістдесят шостий Марсіо Азеведо. Це захист у півзахисті. двадцять четвертий В'ячеслав Танковський, сімдесят четвертий Віктор Коваленко, двадцять дев'ятий Алан Патрік. На флангах п'ятдесят дев'ятий Безрук, другий Олександр Азацький, третій Різван Аблітаров, шостий Кирило Ковалець, сьомий Дмитро Коркішко, восьмий Олександр Андрієвський, дев'ятий номер Олексій Хобленко, двадцять сьомий Сергій Люлька, це капітан команди, сімдесят. Дентіньо. Удар від Дентіньо і повз ворота пролітає м'яч в основному складі. Особисто мені дуже подобається Богдан Будко. Але конкурент у нього неймовірний. Бланко Лещук пробиває у ближній кут, але не влучає. Рейри за позицію єдиного центрального нападника в команді. Кілька разів Пауло Фонсека переходив у гру в два форварди в другому таймі, коли потрібно було дотиснути суперника. Він за спиною п'ятого постійно сидить, але у цьому сезоні, коли з'являється на полі, практично не пропускає. Неймовірний сейв. Несильний удар від Хобленка, але наскільки точним був цей удар проти двох футболістів, ну це не його гра, йому можна підіграти партнерам, це він і робить. Зубков на Дентіньо! І рахунок стає один нуль. Автогол, автогол захисника Чорноморця. Тільки що рятує Безрук, ну і просто рефлекторно. Аблітаров, ну вже природньо просто нічого не міг зробити, тому що дуже маленька відстань була, один-два метри всього від м'яча, і м'яч влітає у порожні ворота Дмитра Безрука. У футболі дуже необхідно мати везіння, мати певне щастя, і в даному епізоді воно було на стороні футболістів. Зубков, Зубков із м'ячем, Зубков пробиває. Дуже легко обігрує двох футболістів, вривається в штрафний майданчик, обігрує ще раз. Уже занадто багато, але все-таки віддає передачу і сейф від Безрука. В одному квадратному метрі розібрався із трьома футболістами, віддав дещо хаотичну передачу, але у першому таймі на ближню стійку Алан Патрік, Бланко Лещук робить рахунок два нуль. Зі стандарту забиває Шахтар на тридцять сьомій хвилині поєдинку. Пам'ятаєте, у першому колі два із чотирьох голів у ворота Чорноморця Шахтар забив після стандартів. Сьогодні знову стандарт. Практично всі футболісти зонно діють при стандарті у Чорноморця. Традиційно Олександр Бабич зонну оборону при стандартах використовує, але ось її проблема, що дев'ять три за ударами.
І три один у, за ударами в площину. Дуже технічно Третьяков зіграв. Віддає передачу на Хобленка, в стійку влучає. Правильно робив Хобленко, крім одного. Трішки не влучив у площину воріт. Красається у гравців Шахтаря. Будко. Його передача на Бланко Ліщука пробиває Ліщук, але цими двома футболістами. Ну і тут зрозуміло, що а, практично без шансів для Люльки було це єдиноборство. Набирає швидкість на лівому фланзі. Одразу два партнери. Віддає пас на Зубкова. Зубков із м'ячем. Зубков, але рятує Дмитро Безрук. Браво голкіперу за його відважну гру. Правий фланг. Будко. В нього величезна зона попереду. Прострілює Будко. Бланко Лещук робить рахунок. три нуль. Робить дубль Бланко в сьогоднішньому поєдинку. Аплітаров. Ну просто вже в лінію ніхто не грає в, серед захисників Чорноморця. Ну і передача від Будка. Класний пас від Будка в ногу Бланку Лещуку. Приймає Бланко і робить рахунок три нуль. І забиває другий м'яч для себе у ворота Чорноморця. Все, що потрібно для центру форварда. І Феррейра, і Бланко Лещук. Практично всі свої м'ячі забивають або із воротар.